Тема нашого сьогоднішнього уроку – носії інформації, символи, кодування і декодування. Пропоную вам розім'ятись. На клумбі гарні, запашні, без «к» лише гілячки ми. Правильна відповідь – квіти, а без літери «К» будуть віти. Люблять нас усі збирати після дощику в ліску, а як букву «Г» відняти, будем плавати в ставку. Правильна відповідь – гриби, а без літери «Г» – риби. На нім барвисті квіти, трава зеленіє, а пи додай, зоре усе, не пожаліє. Правильна відповідь – луг, а якщо додати літеру «П» – плуг. Повідомлення, які несуть інформацію про навколишній світ, людина може запам'ятовувати. До винайдення писемності люди зберігали повідомлення тільки у своїй пам'яті. Пізніше вони навчилися зберігати повідомлення на різних предметах, носіях, які постійно покращувались. Запам'ятайте, носій інформації – будь-який предмет, що містить інформацію та може тривалий час її зберігати. Прикладами носіїв інформації можуть слугувати наскельні малюнки, глиняні дощечки, папірус, книги. Чому не всі стародавні рукописи люди можуть прочитати та зрозуміти? Для збереження повідомлень використовують папір, дерев'яні, металеві та інші поверхні. Також зберігають повідомлення і в електронному вигляді, на жорстких магнітних дисках. Їх називають вінчестерами. Вони можуть бути внутрішні та зовнішні, на флешках, на оптичних дисках та картах пам'яті. Для збереження повідомлень на таких носіях використовують принтер, відеокамеру, комп'ютер, фотоапарат, диктофон. А які носії інформації найчастіше використовуєш ти та твої рідні? З'єднай лініями назву об'єкта та місце, в якому зберігаються відомості про нього. Смак тістечка ми зберігаємо у пам'яті людини.
Номери телефонів батьків у мобільному телефоні. Адреси друзів у записничку. Розклад уроків у щоденнику. Перелік книжок, взятих тобою у бібліотеці, зберігаються у читацькому формулярі. Будь-яке повідомлення, яке збережене на носії, складається з набору різних знаків, що належать певному алфавіту. Наприклад, для подання числової інформації використовують цифри від 0 до 9. Для зберігання інформації на носіях, які опрацьовуються пристроями, використовуються спеціальні символи. Код – це система правил для перетворення повідомлень, що містить текст, звуки, зображення, жести. Прикладами кодів може слугувати код Морзе, штрих-код, QR-код. Кодування повідомлень – це процес перетворення за певними правилами однієї форми подання інформації у спеціальні символи. Зворотну дію називають декодуванням. Які коди ви бачили на етикетках чи упаковках? Як розпізнають інформацію люди з вадами зору? Під час кодування повідомлення відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту. А чи відомо тобі, що люди навчилися кодувати музичні твори тільки близько 4 століть тому? Довгий час музику не записували, а грали по пам'яті, тому багато музичних творів взагалі не зберіглися. Пропоную вам декодувати і назвати подане повідомлення. Кожна літера закодована за допомогою прапорця. Правильна відповідь – країна знань. Наступне завдання.